Якщо ви ще не зрозуміли, то я інтелектуал, я автор, творець. Саме тому я вважаю, що робити відео раз в місяць — це не проблема, це авторський стиль. Отож, ми з вами вивчили, що таке нейромережі, дізналися про аніме дівчат, які грають в ігри, але ми упустили головне — фактор, без якого всі ці речі були б неможливі. Який? Пиво, без пива. Але сьогодні ми поговоримо не про це, ми поговоримо про інше. Про технології, комп'ютери, майбутнє, відеокарти, пиво, чіпси і восьмициліндрові двигуни. Недавно моєю з'явилася ідея про те, що мій комп'ютер гівно, яке тупо не вивозить. Тому потрібно купляти новий. Вирішив я розібратися, подивитися деталі, полазити по сайтах, дізнатися характеристики. Якраз новий RTX вийшов, думаю, блін, класно, інші стануть дешевшими. Візьму собі, поставлю, буде класно. Тому почав підбирати і тупо прихуїв від таких цін. Ви бачите, скільки коштує RTX 3060 або 2070, навіть 1050 Ti. Бля, пацани, це ж не підйомна сума. Це повний пиздець. На такі гроші можна жити рік або два і нічому собі не відмовляти. А процесори? Ви процесори бачили, блядь? Сука, 10, 15 штук. Бля, ви там що, геть йобнулися? Але це не найгірше. Коли це все складається докупи і ти бачиш окрему суму, це просто їбанутися можна. Ми такі цифри навіть в школі не проходили. За ці гроші я можу купити собі BMW і тупо люто навалювати під євробіт і фонк по всьому Львову. Come on, нафіг ці ваші комп'ютери ціною половину мого тіла. До речі, не факт. Моє тіло коштує приблизно 1,5 літри львівського різдвяного. Спитаєте ви мене, в чому мораль цього відео? Я що, їбу, відповім я вам. Я тупо роблю розважальний контент на Ютубі. Але єдине, що я зрозумів, мій процесор 12-го року — це тупо святий грааль, який дозволяє мені робити купу приколів, вивозить всі штуки, які я прошу. Хоч і робиться через сльози і через біль. Тому, діти, знайте, щоб купити нормальний комп'ютер, треба або бути арабським шейхом, або Віктором Ющенком. А я ні то, ні інше. Якщо ви очікували прохання скинути мені пару гривень донатом, його не буде. Я ж знаю, що ви всі максимум скинете мені каку під двері, тому що ви всі такі самі бідні, як і я. Але за перегляд я вам дякую. Нагадую, поставити лайк, може, все ж таки колись я отримую монетизацію і отримую хоча б гривень 100, щоб купити собі пива.